Вони вже понад 3 роки на строковій службі замість звичайного терміну. А тепер довгоочікувана демобілізація, що розпочалась у квітні цього року, згідно з відповідним указом Президента України щодо звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Ми поспілкувалися зі строковиками, аби дізнатись, як проходила їхня служба.
Службу розпочав у 21-му році у Львівській області. Прослужив там більше року, потім перевівся в Чернігівську область і до цього моменту проходив службу тут. Я рахую, що кожен чоловік має проходити військову службу, щоб стати настоящим мужчиною.
Службу я розпочав в Держприкордонслужбі ще в 2020 році, мабуть, 28 жовтня. За час моєї служби я побував на чотирьох кордонах. Службу свою почав в 105-му прикордонному загоні і закінчу також в 105-му. Мабуть, нічого особливого, майже все те саме, що і в інших. Можливо, якщо порівнювати з іншими загонами, то тут, може, більше розуміють питання звичайних військовослужбовців.
Коли війна починалась, мені залишався лише місяць, а тут, хоча з іншої сторони, не розумію, що могло б статися, якби я пішов додому. Якби мобілізувався, пішов би одразу кудись на схід і, не знаю, жив би, не жив би.
Розпочав в 2021 році, в жовтні місяці. Мені дуже подобається за те, що командування не приймає якісь неправильних рішень.
Хто вже на період початку війни вже майже їх термін служби закінчувався, і в деяких вже служать там по 3-4 роки. Ми розуміємо, як їм морально важко, ну але ж в країні війна, ніхто не відмінював службу. Робимо все для того, щоб вони, по-перше, <laughs> не згадували про нас поганим словом, так? А по-друге, коли перед ними постане вибір підрозділу після відпочинку, щоб і повернулися, в принципі, до нас.
Демобілізовані строковики отримують рік відсрочки від мобілізації, хоча вони мають право добровільно підписати контракт на подальшу службу в армії. Однак наразі хлопці віддають перевагу відпочинку від військової служби та цивільному життю.
Ще для себе пожити хочеться. Відпочити від служби, піти на роботу, до брата йти на роботу, на тепловоз. Ну, термін у нас відсрочки не такий довгий. За рік може багато що змінитися.
Я ще про ці плани думав ще до повномасштабного вторгнення. Планував або далі навчатись на вищу освіту, або працювати по спеціальності.
Тут аби згадати, що ти вмів до служби. Будь-що, що не пов'язане з армією. Швидко тікати та влучно стріляти. <laughs> Ну, я сподіваюся, воно мені знадобиться.
Прийти додому, влаштуватись на роботу і будувати своє майбутнє цивільне.
Плани на майбутнє.
Ще не подумав, що буду робити. Це дуже якось миттєво.
Прикипіли, бо ми стараємося тут зробити службу, ну, бо ми всі один колектив, одна сім'я. І, ну, деякі я дійсно радий, що, ну, частина вже підписали контракт і от вже служать поряд з нами. От. Тому, ну, з деякими дійсно, ну, треба прощатися на відпочинок, але їх також можна зрозуміти, бо, як я казав, ну, довго вони вже служать, довго без сімей.
Охорона державного кордону залишається надійною завдяки поступовій демобілізації строковиків. Це допомагає уникнути великого навантаження на робітників прикордонної служби. Крім того, щоденно проводяться мобілізаційні заходи з місцевим населенням, що сприяє зміцненню охорони кордону.